Сводку мне.
Осмелюсь доложить, ваша светлость, я только что принял дежурство. Корнет, князь Новожильцев, дежуривший до меня.
Слід розмовляти по-українськи. Это безобразие. Ни один мой офицер не говорит на языке страны.
Слухаю, ваша светлость.
Ну, прохаю ласково.
Корнет. Черт его знает, как корнет по-украински. Новожильцев, я думаю. Думаю. Думоваю.
Говорите по-русски.
Слушаю, ваша светлость.
Добрий день вам всім, малятка, любі хлопчики <laughs> and дівчатка. Today, сьогодні ми будемо розмовляти з вами про мову. Мова, армія, віра. Те, що нам вуха сцяв і срав Петро Порошенко, великий гетьман українського народу. Чому я розмовляю, корчу знов дурня, розмовляючи, роблячи вигляд, начебто я американець? Because мова в нас про мову. Мова. Мова ворога. Ворога. The ворога. What is this? Що це таке? You know, мої любі хлоп'я. О, який пес здоровий. Я тут на березі, вам видно? Пес, пес. Пес. Doggy, doggy. Пш. Так от. Мова. Я хотів зараз в пух і трах, <laughs> пук і трах рознести, розкритикувати тих, хто називає російську мовою мовою окупанта, мовою ворога. Оце для мене дуже дивно, тому що ні разу такого я не робив, тому що в мене, слава Богу, є в голові не гімно, не bullshit, а brain. I have a brain. Розумієте, you know, чому, why я розмовляю американською? Тому що американською, англійською. Тому що англійська мова – це мова ворога, це мова окупанта. Звичайно, люди, які, от кому я це стараюсь довести, кажу, ну англійська ж це мова ворога, але вона це світова мова, це міжнародна мова номер один. Number one, motherfucker, number one. А коли англійці, ірландці і іспанці, до речі, іспанська також мова окупанта, мова ворога, а коли ну, мова окупанта, коли вони окупували Америку, це ще не були Сполучені Штати Америки, це були просто, навіть не Штати Америки, це були Сполучені Країни Індійські Америки. Отак, мабуть, правильно. Там жили дуже багато племен, Американських індіанців. Так? Так. Які там, давайте назвемо, Апачі, Каманчі і так далі і тому подібне. Дуже багато племен. Вони між собою билися, воювалися, мирилися, улибалися, жили. В общем, жили як всі, але вони собі отак жили. В принципі, мирненько вони жили, з огляду на те, що почало відбуватися потім. А потім приїхали, потім Колумб відкрив Америку в 1492 році. Я розумний вас, да? Скажіть, я розумний. <laughs> Відкрив Америку і каже: "Oh, my gosh!" Ні, він не так сказав, він сказав іспанською. У мене батько вчитель іспанської мови, вчитель ворожої мови, мови окупанта. Він в Ін'язі вчився, але я не пам'ятаю, як буде іспанською. Я не те, що не пам'ятаю, я не знаю, я іспанською ніколи не любив. От, і приплив Колумб, каже: "Хоу, hasta la vista mañana! <laughs> Público morale". Ну, в общем, далі ви знаєте історію. І далі була окупація. Окупація на багато років, окупація Америки. Вирізали і вбили неймовірну кількість індійців. Вирізали їх, знімали скальпи, вбивали, розтинали животи беременним, ну, тобто знущались якось, тому що тоді була така політика, тоді була така пропаганда, що індіанці – це не люди, це гівно, це вороги. А це ось ми прийшли окуповувати, це буде наша земля, буде земля обітованна, наше райське місце. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, які ми молодці. Але ж по факту вони окупували. А дивіться, а нам всім, українцям маю на увазі, в принципі, по великому рахунку, нам насрать на індіанців. Насрать? Абсолютно. Ну, от по факту, люби Боже правду. Це мова ворога англійська? Ну, звісно. Тобто, якщо ви, дивлячись на цю всю ситуацію, як дивляться багато припаяних патріотів України, називаючи російську мовою мовою ворога, то англійська мова – це мова ворога. Іспанська мова – мова ворога, мова конкістадорів, які вирізали племена майя, ацтеки, інки і так далі. Ну і взагалі американцям допомагали. Тобто американцям, боже, англійцям. Італійська мова, мова ворога? Звичайно, тому що італійці допомагали фашистам, німцям окупувати і стріляти, і розстрілювати, можливо, вашого діда, хтось ще там прадіда, якийсь італієць вбив. Але італійці, о, які молодці. А дивіться чого. Тому що економіка цих країн, які я вам... А, німецька, ну і звісно німецька. Німецька мова теж. Це мова ворога. Але мої батьки, мій дід, мої батьки, я із сестрою, ми в школі, а батько мій і в університеті вивчали мову ворога. Так? Так. Ну, це взагалі.
Звісно, я не виправдовую агресію Німеччини. Пардон, я хотів сказати, ну і Німеччини, я не виправдовую агресію Російської Федерації. Але я завжди пишу Російська Федерація з великої літери. Я Путін, якщо десь пишу, я пишу з великої літери. Це не значить, що я його не поважаю. Це означає, що я філолог за покликанням і трошки за фахом, бо я колись працював коректором в київському видавництві, я виправляв помилки у книгах в авторів. Тобто автор написав книгу, здає його в видавництво на друк, і там працюють коректори. Я теж там працював півроку, і я виправляв помилки. Ну, тобто я шарю, це ви поняли, да? Це не означає, що я їх поважаю. Це не означає, що я їх люблю. <laughs> Там, чи там з понтом зву руський мір. Ні-ні-ні-ні. Не уговарюйте мене. Я не люблю не руський мір, я не люблю не український мір, я не люблю ніякий політичний мір. Тому що люба диктатура, люба політична направленість в першу чергу спрямована на те, щоб зробити краще собі, тобто політикам, людям, ешелонам вищої влади і так далі. Звичайний люд воює, страдає, бідує, бомжує, убивається зазвичай. От як ми зараз робимо це з мовою. Коли багато людей просто гризуться за те, це наскільки тупо, чому не на державній свій текст писав, знаєте пісню? Чому не на державній свій текст писав, ми викликаємо СБУ, бо ти диверсант. Ти подивися, біля танків тварина встав. <laughs> Дуже крута пісня. <laughs> І, блядь. Я не знаю, просто лишнє доказувати комусь, що от є військові, я один раз їздив на ноль, на передок, а знайомому, ну, і колись він мені був другом, став знайомим, став тепер уже ніким, а я йому возив ці донати, не донати, як допомогу, гуманітарну допомогу. Назбирав донати, цілу машину забив їдлом і повіз. Мені цікаво було не допомогти солдатам, мені цікаво було просто подивитися своїми очима на ту всю тему. Я заїжджав на Харків, в Салтовку, і от я проїжджаю Полтавську область, а далі все російськомовне, абсолютно. Все, всі на російській мові, всі жителі, солдати, ну, ТЦК тоді не лютували так сильно, блокпостовці, всі розмовляли російською мовою. Та й зараз розмовляють. Ті пацани, які воюють, вони нема такого, що вони там доказують комусь, чому не Росія, чому не державною, ти що? Ну, це прекрасно, це просто ці вкиди роблять для того спеціально, щоб люди тут, сидячи, гризлися. І спочатку відео я вам вставляв кусочок Вставляв кусочок з фільму Михайла Булгакова «Белая гвардия». А книга називала фільм «Дні Турбіних», а книга називалась «Белая гвардия», фільм «Дні Турбіних». Я читав книгу, я взагалі раніше дуже любив Булгакова, дуже читав, бо в мене мама зарубіжничка і вчителька російської літератури. <laughs> От, дуже багато читав російської літератури і Булгакова також, Михайла Афанасьовича. І він тоді писав, що, тобто взагалі він писав, що Київ завжди був двомовний. Повість Михайла Старицького «За двома зайцями», вона написана взагалі суржиком. Суржик російська і українська. Під час Махновщини, от Нестор Махно, також є серіал, подивіться, «Дев'ять життів Нестора Махна». Там велика частина знімалася, до речі, в моєму рідному місті Переяславі, в музеї. Я чомусь раніше не думав, що такий крутий фільм. Подивився просто залпом, з величезним задоволенням. І там також показують момент, коли це 1915-17 рік. Там був момент, коли... І це все на реальних подіях, тому що мені моя прабабуся, яка народилася 1911 року, померла 96-го року, я її застав. І вона також розказувала, що люди убиваються за мову весь час. І тоді вбивалися, і коли вона мала бувала, вбивалися, і під час війни вбивалися. Тобто ці закиди роблять успішно час від часу. І звичайні люди, зомбаки, на них ведуться, на ці закиди. Розумні люди на це не ведуться, абсолютно. Розумні люди розуміють, що це є, було і буде. Росія нікуди не дінеться від нас. Я туди показую, бо там Крим. Зараз це Росія. Я розумію, що модно кричать, що Крим – це Україна, але зараз це Росія. Я українець, я не можу поїхати зараз в Крим, абсолютно. Тому що як? Якщо це Україна, то ну чого я туди не можу поїхати, да? Ці закиди під час Нестора Махна також був момент, що в потязі їдуть і щось там якась починається сварка. А чому це ви російською розмовляєте? Це мова ворога, це большевики. Тобто, пам'ятаєте, там був момент, коли билися біляки, білі там і красні, да? Більшовики з білогвардійцями. Ці закиди були завжди, вони були, є і будуть. Росія нікуди не дінеться. Вона була нашим сусідом, вона залишиться нашим сусідом. Вона не провалиться, вона не стане морем, вона не стане пусткою, вона не стане пустелею, вона не стане злидною, вона не стане бідною країною. І судячи з усього, зараз я теж це не пропагую, а дивлячись фактам в лице, там дуже надпотужно розвивається економіка, як не крути. Там розвивається банківська система платіжна SWIFT, абсолютно розвивається. Там розвиваються заводи, військове виробництво і так далі. Економіка розвивається. Чому це я все знаю? Тому що я спілкуюся з росіянами, випитую для СБУ <laughs> і передаю інформацію куди слідує. <laughs> Сам я завжди був україномовним, українодумаючим, але це я не можу це назвати україномовним, тому що це суржикомовне. Я народився і виріс в Київській області, недалеко від Києва. В Києві я проводив дуже багато часу і жив. І також, ну, в принципі, я і думаю часто російською мовою, тим паче зараз я живу в російськомовному українському місті, в російськомовному українському місті. Тут абсолютно все російською мовою, абсолютно. На касі в АТБ продавщиці, їм приказано говорити українською мовою. "Добрий день, пакет потрібний?" Я говорю: "Ні, не потрібний. А дайте мені ще там щось." Вона, да, зараз, охрана, отмена, идите сюда, девочки. Так, звичайно, добрий день, так, я вас слухаю, так. Да. Дякую, гарного дня. Девочки, позовите Николая Степановича. Тобто, блядь, нахуя оці цирки, да? Це просто ліцемерні цирки. Тобто ти на робочому місці з клієнтом розмовляєш українською мовою. Я коли це саме, я часто просто переходжу на російську мову. Мені не впадло. З мене не злізе ніяка, я не стану сепаратистом, я не стану предателем Родины. Я не собирався, не є і не собираюсь. Просто дві мови, вони є дві мови. До речі, ще хто не знав, що російська мова – це мова одна з шести мов Організації Об'єднаних Націй. Англійська, іспанська, арабська, російська, китайська і ще якусь я забув. Тобто половина з них мови ворога, мови окупантів, получається, да? Але її нікуди не дівають, російську мову. Також в Конституції України, стаття 10, там написано, що російська мова всіляко захищається. Ну, оскільки Конституція України зґвалтована і перегвалтована абсолютно на всіх штабелях, рівнях, на всіх рівнях, від дворника до президента, то що ще можна говорити? Що ще можна говорити? Можна сказати тільки то, що у мене замерзла срака. І дивіться, якщо ви дослухали до цього моменту, я хотел вам сказать, если вы ничего не поняли, уважаемые друзья, пожалуйста, вам нужно отписаться и написать в СБУ, постукать, постукотіть. Да, до речі, ще смішний момент, коли мене приймали СБУ двічі. Перший раз це було в моєму місті, потім мене повезли в Бориспіль на подвали. <laughs> І мене везуть такі СБУшники, і музичка грає: "Солнышко в руках, и венок из звезд в небесах". А я мовчу, от пизжений вже, ну куди мені, ну блядь. Я думаю, да щось не укладається. Вони мене прийняли як сепаратиста, як зрадника родини, а самі слухають, а потім далі була оця: "Ай-яй-яй, девчонки, есть такие ножки". Думаю, блядь, борються з російським, з агресором, а самі їдуть собі музичку, везуть сепаратиста Типа мене, типа сепаратиста. Слухають російську музику. Чу, блядь. Потім тут в СБУ, да, в Одесі. Там взагалі все СБУ російськомовне. Більшість, майже все. Ну вони одесіти, вони російськомовні всі. Ну що ви зробите? Так було, так є і буде. Чому? Да, до речі, завершимо це все дуже красиво. Щоб Україна перейшла на російську мову абсолютно, моя думка, от щоб Одеса була російськомовна, щоб Миколаїв був російськомовний. А так от дивіться, маленькі дітки бігають, вони вже по-російському розмовляють. Вони в школі українська, звичайно, там все. Але вчителі на перервах, одесити, да, там, чи в Миколаєві, вони розмовляють між собою російською. Вони додому дзвонять там: "Сереж, привет, любимый, я вот на уроках, еще у меня два урока", а вона вчителька, допустим, української мови. Да, і там я скоро приеду, что купить, что домой купить, да, от. Ну, наприклад, тобто, розумієте, да? І щоб зробити, це я не закликаю, це просто моя думка. Щоб перейшла, зараз, це був момент, був дуже хороший момент, але він упущений. Коли почали бомбить, коли почалась війна, був дуже хороший момент перейти всій країні в один день на українську мову. Але цьому завадила влада, тому що якби влада сама цього хотіла, якби влада допомагала людям, якби була не примусова українізація, що ой, блядь, влада ж сама це все закидає телевізором, телебаченням і все. Все це робиться спеціально, щоб був роздор між людьми. А коли, якби це все було лагідна українізація, от реально лагідна, коли українізація була б лагідна лише тоді, коли б фінансувалась повністю армія, коли були б гроші. А грошей в Україні, я вам кажу, дуже багато, грошей в Україні хватає, але все це роздірібанюється. Коли населення достатньо було б грошей і мотивації боротися з ворогом, з росіянами, то було б, перейшли б на українську мову всі, абсолютно всі. А так, і в тюрмі, да, я сидів в тюрмі, абсолютно, і конвоїри, і всі, що сидять, і всі даже пацани, що там їх десь привезли там з Івано-Франковська, всі вже, вся тюрма розмовляє російською мовою. Я не знаю, як там у Львові, в тюрмі, да, але взагалі от тут тюрми, так, ну, всі держструктури. Я відмічаюся в державній установі від Міністерства юстиції, Центр пробації. Там всі такі зрадники і всі взагалі злочинці, хто на умовному терміні покарання, ми приходимо раз в місяць відмічатися. Всі працівники розмовляють російською мовою. І тут висить прапор України, там гімн, ці всі діла, які в Конституції написано, що ви повинні поважати. Вони, може, і поважають. Ну, я, мабуть, поважаю. Ну, раз треба, то поважаю. Але мені, якщо треба, я розмовляю російською мовою. Мені треба, я веду блоги російською мовою. Мені треба, я веду блогера українською мовою. Як мені треба, так я й роблю. Якби ж, я ще раз кажу, що якби було б все от, зі сторони влади, була б заохочення, то було б все добре. Українською б розмовляли всі. А так це просто стравлювання людей. Ніколи ніхто, вся країна, я вже це бачу знову, там, до наступного очередного якогось там страшного конфлікту, там, чи сильної атаки. А це так, мабуть, буде, тому що я думаю, що зараз воно трошки притихне, а потім знову, з новою силою все почнеться двіж. Я так думаю. Можливо, помиляюсь. Добре, друзі, дякую за увагу і за бумагу, бо вже і так багато натренділи. Дякую, що дослухали до цього моменту. Бо цей момент безцінний. Будь-який момент безцінний. Шануйтеся, любіть себе в першу чергу, любіть своє життя, і все у вас буде добре. Пока-пока. Дивіться, як класно. Геть, тиляй. Пока. Пока. Чому не на державній свій текст писав? Ми викликаємо СБУ, бо ти диверсант. І біля танків, подивіться, тварина став. Не на державній пропустив і перелистав.